Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні будемо говорити про Олешківську громаду на лівобережжі Херсонщини, про те, як там живуть люди, те, що там відбувається, розповість наша гостя, начальниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко. Закликаю вас ставити питання у коментарі, робіть це вже зараз і впродовж прямого ефіру. Ну а також, як завжди, закликаю вас пропонувати теми для наших наступних програм. І ми будемо намагатися запросити експертів з цих питань. Нагадаю, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. А на минулому ефірі говорили про просування Сил оборони України на Херсонському напрямку із Наталією Гуменюк. Подивитися запис ви можете за посиланням, яке ми залишили вам у коментарях. Ну а далі говоримо про ситуацію в Олешківській громаді, і до нас вже приєдналася наша гостя Тетяна Гасаненко. Пані Тетяно, вітаю!
Добрий вечір. Добрий вечір, дякую за запрошення.
Ну, перш за все, хочу запитати, чи відомо, скільки приблизно проживає людей в Олешківській громаді, і чи є дані про постраждалих внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Ну, зразу хочу зауважити про те, що до повномасштабного вторгнення у Олешківській територіальній громаді проживало близько 40 тисяч осіб. Після повномасштабного вторгнення збройної агресії ми постійно намагалися підраховувати різними способами, шляхом опитування, перепису і так далі. І на серпень 2023 року ми вийшли на кількість осіб близько 9 тисяч членів нашої громади, які продовжували залишатися на тимчасово окупованих територіях. Але потрібно сказати, що зараз зв'язок не найкращий, він майже відсутній. Жителі в тих населених пунктах, які постійно знаходяться під обстрілом, майже не пересуваються. Тобто вони не виходять з двору, вони постійно перебувають у підвальних приміщеннях, тому цей обрахунок стало робити все тяжче і тяжче. На сьогодні я не можу назвати точну цифру, скільки залишається на тимчасово окупованих територіях, але в будь-якому випадку це менше 9 тисяч, тому що люди продовжують виїздити з тимчасово окупованих територій, прибуваючи сюди на підконтрольну уряду України територію, вони виходять з нами на зв'язок, але, на жаль, точну цифру назвати не можу.
Чи є відомості про постраждалих внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Ми отримуємо відомості про постраждалих. Звісно, що я не буду називати джерело, звідки ми беремо цю інформацію, тому що кожного разу після інтерв'ю, після того, як виходить така інформація, окупанти намагаються встановити, звідки ж ми дізнаємося про це. Якщо говорити конкретно про постраждалих після підриву Каховської ГЕС, то у нас таких даних немає, і я не знаю, чи вдасться їх встановити точно. Тобто на момент підриву, коли не стало електроенергії і морг Олешківської лікарні не працював, тим більше, коли почали виходити відомості на підконтрольну територію, окупанти почали вивозити людей, які загинули внаслідок підриву Каховської ГЕС, до Каланчака, вивозити їх до Скадовська. І потім навіть були відомості про те, що до міста було перевезено крематорій такий перевезний, в якому спалювалися трупи, на жаль, і мирних мешканців, і в тому числі й окупантів. Вони не рахують, на жаль, людське життя, тому станом на сьогодні ми отримуємо і продовжуємо отримувати відомості про поранених людей на території громади, але точної кількості щодо постраждалих від підриву Каховської ГЕС нами не встановлено.
На території громади ведуться активні бойові дії. Чи надходять до вас повідомлення про поранених та про пошкоджене майно і у яких населених пунктах громади найскладніша ситуація?
Ну, звичайно, що найскладніша ситуація, почну якби з кінця, тому що зрозуміло, що це в тих населених пунктах, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. Чим ближче до урізу води знаходиться населений пункт, тим ситуація, звісно, що найкритичніша. Ми навіть можемо говорити про те, що деякі населені пункти вже реально не існують на нашій карті. Всім відомо про населений пункт Кринки, це територіальна громада саме Олешківська, надзвичайно є пошкодженими село Пойма, Піщанівка. До речі, Пойму ми перейменували вже на Заплаву, дотримуючись законодавства України. Ситуація дуже складна. Олешки так само є значно зруйнованими, знищеними і потерпають від обстрілів і сьогодні. Ті населені пункти, які найбільше віддалені, це Костогризово, Радинське, ну, частково Челбурда, тобто там ситуація більш-менш не така критична, скажімо, але я не можу сказати, що ці села проживають там, не знаючи, що таке війна. Жителів там, звісно, більше, а в тих населених пунктах, які я назвала, є такі, наприклад, як Кринки, де не залишилося жодного жителя. В Підстепному, ну, ми на сьогоднішній день рахуємо до 2 десятків осіб, хоча, звісно, що раніше це були повноцінні населені пункти, в яких бурлило життя. Ось так їх звільнили, звільнили від життя зовсім.
Дійсно, на минулих ефірах ми говорили з експертами, що на лівобережжі Херсонщини дуже складно, особливо з медичними послугами. Більшість лікарень закрили, а ліки зараз там поганої якості. Чи можете розповісти, яка ситуація саме в Олешківській громаді? Чи є можливість у людей купити ліки, чи звернутися бодай по якусь медичну допомогу?
Ну, зразу наголошу на тому, що звернутися по медичну допомогу можуть люди виключно при наявності російського паспорта. Я неодноразово говорила про те, що ми фіксували випадки, коли людям була потрібна медична допомога, але в ній було відмовлено з єдиної причини, що людина не могла надати російський паспорт, тому це є обов'язковою умовою. Олешківська лікарня продовжує працювати. Я, звісно, що не можу говорити про речі, які знову-таки можуть видати джерело цієї інформації. Вона продовжує надавати допомогу і жителям Олешківської громади, і жителям Голопристанської громади, бо там лікарня не працює, і, на жаль, окупантам. На сьогоднішній день навіть зі слів свідків в лікарні знаходяться окупанти, які навіть не розмовляють не тільки українською, а навіть російською мовою, їм доводиться користуватися перекладачем. Я не можу, я не експерт в медицині, тому зараз не буду надавати якби інформацію про те, наскільки якісними є ліки. Нам відомо про те, що на останньому тижні було завезено інсулін, тобто люди, які є гормонозалежними, його отримали. Ну і по мірі надходження ліків, вакцин, звісно, що вони їх отримують. Проте якість, звісно, залишає бути кращою, але я не можу професійно надати цьому оцінку.
А чи відомо, з яких країн ті окупанти, які не можуть розмовляти російською навіть мовою?
Ну, мова йде і про сомалійців, взагалі говорять про те, що є якби жителі африканського континенту. Тому, звісно, це тільки зі слів свідків. Я не можу це стверджувати, це я можу тільки передавати від третіх осіб ту інформацію, яку я отримую на сьогодні. Ну, є, звісно, і білоруси, дагестанці, але ці в більшості хоча б ламаною російською можуть там пояснити своє прохання. Але є й такі, які користуються послугами перекладача насправді.
Які служби зараз ще працюють на території громади?
Ну, я не можу надати відповідь на це питання, тому що не зовсім його розумію. Тобто служби не працюють давно, там взагалі люди майже не живуть, тому говорити дійсно про якісь служби нам не доводиться.
А чи є тоді світло і газ на території громади, і як люди там обігріваються?
Ну, знову таки, в різних населених пунктах ця ситуація досить різною. Якщо такого села, як Кринки, майже немає, точніше, зовсім немає, то говорити про наявність таких послуг навіть не доводиться. Є такі населені пункти, як, наприклад, Козачі Лагері, в яких уже там півтора року немає світла і ніхто їм його навіть не обіцяє. В Олешках так само в різних частинах міста буває по-різному. В якихось частині міста є світло, в якійсь немає, в якійсь з'являється Якісь знову воно зникає. Но знову таки ті населені пункти, які знаходяться віддалено від лінії розмежування, то там ситуація значно краща. В Олешках, крім газопостачання, в окремих немає ні каналізації, ні світла, тобто в деяких районах немає газопостачання. Люди змушені виживати, звичайно, що в таких умовах, на жаль, і сподіваються на перемогу.
Чи підвозять окупанти там продукти, як люди дістають продукти, ну, щоб хоч щось поїсти, чи вони самі вирощують щось, що можуть?
На ринку саме в Олешках більшості знаходяться, доставка продуктів здійснюється з окупованої тимчасово Автономної Республіки Крим, інколи з навколишніх сіл туди привозять люди, але знову таки це, знаєте, називають зараз дорогою життя, тому що дуже багато дронів, які влучають і по окупантам, звісно, але окупанти самі провокують, інколи влучають і по цивільному населенню, а потім все це знімають в своїх таких пропагандистських, викладають відео в пропагандистських каналах. Окупанти не завозять гуманітарну допомогу, знову-таки, в ті села, які знаходяться під обстрілом. Нам відомо про те, що інколи, дуже нечасто, але буває гуманітарна допомога, наприклад, в Радинську, яке не настільки потерпає від обстрілів, і тоді жителі, звісно, що з тих населених пунктів, які знаходяться біля урізу води, змушені якимсь чином добиратися. Звичайно, що не завжди, не в кожного є автомобіль, інколи це навіть велосипедним транспортом, але це дуже і дуже є небезпечним, тому що всі дороги зараз обстрілюються. Та й дороги, як такі, звісно, відсутні, тому що важка техніка окупантів, вона їх зруйнувала зовсім.
Чи можете розповісти про ще утиски, які здійснюють окупанти щодо українців на території громади, які вам відомі?
Дуже багато, знову таки, говорити не можу, але нам надходять, звичайно, відомості про те, що постійно і обшуки є, вони намагаються виявити людей, які співпрацюють з українською владою. Інколи, ну, це просто, знаєте, вони здійснюють такі запобіжні заходи, скоріше, щоб залякати всіх, мати будь-які контакти. Знаємо про зниклих людей, ми постійно про них повідомляємо. Знаємо про вбивства навіть на території громади. Не можу говорити про якісь деталі, тому що близькі люди, родичі цих людей знаходяться так само зараз на тимчасово окупованих територіях. Але всю наявну інформацію у нас ми передаємо в правоохоронні органи, які, звісно, що займаються розслідуваннями. Я думаю, що після звільнення нашої території будуть, дай Боже, покарані винні і ті, хто цьому сприяв.
Чи звертаються по допомогу люди, які виїхали на підконтрольну територію, і з якими питаннями та яку допомогу ви можете надати?
Ну, звісно, що звертаються. Ми таким чином якби встановлюємо тих людей, які зараз уже знаходяться на підконтрольній території. Найбільше запитань, звичайно, що для отримання навіть державної допомоги для проживання внутрішньо переміщеним особам це треба документи, і можна за допомогою шерингу їх надати в ЦНАП з Дії. Але не всі мали актуалізовані, на жаль, в реєстрі територіальної громади, тому ми одним із перших відкрили реєстр територіальної громади за сприяння Херсонської обласної військової адміністрації. І на сьогоднішній день у нас дуже багато звернень. Інколи люди, наприклад, там отримують паспорта в вигляді ID-картоки, тому мають додатково отримати витяг. Інколи була допущена навіть суб'єктивна помилка, наприклад, в імені чи в прізвищі, за того люди не можуть підтягнути документи, тому вони з цим звертаються. У нас прийнята програма і соціальної допомоги, соціального захисту. Її фінансування на 2024 рік складає 1,9 мільйона гривень, і першочергово вона стосується наших захисників і їх сімей, їхніх дітей. Ми затверджуємо порядок чіткий, в якому зазначено умови отримання цієї допомоги, перелік документів, створено спеціальну комісію, яка розглядає перелік документів і, звісно, надає допомогу. Але я хочу зауважити, що ми не дотримуємося формальностей, якщо це не стосується будь-яких виплат. А дуже багато до нас звертаються і навіть на сторінку Facebook Олешківська територіальна громада, на сторінку Facebook Управління соціального захисту виконавчого комітету, на наші особисті сторінки, на меседжери за особистими телефонами і навіть просто на електронну пошту нашу офіційну, тобто не треба писати там офіційну заяву, можна просто написати запитання, і всі жителі громади, де би вони не знаходилися, чи то на підконтрольній території, чи то на тимчасово окупованій території, чи навіть за кордоном, вони всі обов'язково отримують допомогу і вичерпну відповідь.
Пані Тетяно, я щиро дякую, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру та відповідали на питання. І до нових зустрічей.
Я вам дякую за те, що ви не забуваєте про наші окуповані території, звісно, що тимчасово окуповані, за наших громадян, і ми завжди готові до контакту, до спілкування. Дякую вам навзаєм.
Отже, поговорили про те, що відбувається, що відомо про ситуацію у Олешківській громаді. Я хочу нагадати глядачі, що ви можете звертатися по правову допомогу, яку надають юристи Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів, як завжди, ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Також слідкуйте за новинами Херсона та Херсонщини, підписуйтесь на наші майданчики у соціальних мережах: Facebook, медіаплатформа «Вгору», Telegram «Вгору Ньюс», Instagram «Вгору». Також підписуйтесь на наш YouTube «Вгору Херсон» і у TikTok.
Я думаю, не зайвим буде нагадати про телефон Херсонської обласної військової адміністрації. Ви можете туди звертатися стосовно безоплатної евакуації та обов'язкової евакуації з 23 населених пунктів. Обов'язкова евакуація стосується родин з дітьми в першу чергу, але безкоштовна евакуація здійснюється для всіх. Усі деталі ви можете дізнаватися у Херсонській обласній військовій адміністрації. Отже, я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашого ефіру, і зустрінемося вже у середу. Всім тихого, мирного вечора.